Нарешті.
Я то пішов вдома такого. А воно пошло! І так задом, задом.
Ну.
Макс, зроби пару лунок, будемо окуня ловити.
Візьми цокни пару раз на камеру. О, то... Або пішня тупа. Все, лунка перша є.
У мене якраз пішня для цього льоду.
Та?
Да, з поліпропиленової труби зараз покажу.
Я тебе поняв. Коротше, будемо починати. Покажи, Влад. Покажи свою нано-пішню. Вчора дивився, пішня 600 баксів.
Типа, якщо гвоздь буде десь забитий в льот, я можу його виняти.
Нащо цей 600 баксів?
Типу,
Ну, землю не пробиває, це вже.
Єбать льот. У мене така дуже оптимістична.
Грубий, ні? Це, знаєш, цей оберіг від окуня, типу, відлякати всього окуня десь, ну, типу, з цієї половини ставка. Але бачу, вчора лунки хтось там робив. Ладно, будем потрошечки цей вот. Іти на льот. Так, ну що, добрий ранок, шановні колеги. Коротше, виходив я вже на лід. Наробив вже там трошки лунок. Лід, я вам так скажу, нормальний. 5 сантиметрів є. З одного удару пробивається. Не з пів. Не з пів удару, але з одного пробивається. Що ти кажеш?
Ти холодніше. Сука.
Влад?
Вже як Ромка, блядь. Сука, сапожки на.
Так ти хуя, подруги на весіллі, знаєш, що знімаєш?
Ну.
<laughs> Жених, сука.
Там вода веселі і конкурси інтересні, да?
Сапожки, блядь.
Коротше, взяв свого ящичка. Зараз покажу, розкажу. Він же аж в пилюці від того всього. Заждався він мене, коротше. Ну нічого. Легенький ящичок. Не зовсім легенька пішня. І гайда. Ой, зараз. Йдемо. Вийдемо на льот. От, я вже на льоду.
Ну, типа, таке. Пробиває з одного удару майже. От. Лід трошки хрустить, похрупує, але, в принципі, ходити можна. От, будемо пробувати. Вже зробив ряд лунок. От. І можна буде попробувати щось половити. Сьогодні навіть буду радий дрібному окуню. От. Ну, перший лід, як не як. От, так що будемо включатись вже, як знайдемо рибку з перших проводок. Взагалі навіть не дивився, що там в тому ящику. Коротше, будемо пробувати. Так. Такий маю баканчик, ящичок. У мене тут, по-перше, наколіннички профмонтаж. Балансірчики всякі. Бемс-бемс. Так. Зараз наколіннички по бирику вдіваємо. Клац. Клац.
З вами теж трішки?
Бери цей, бери доску, Влад. На всякий. Та не знаю, якусь найди. Що кажеш? Так, і вже можна отак от ставати на коліна і в бога рибалки просити рибу. Так, по мормишечках. У мене сьогодні безмотилки в основному. Отакі от. Тут є банани, лісотки, гвозді шарики, гвозді кубики там всякі, чортики такі. Пару балансірчиків є цікавих. Ну, поки що почнемо на безмотилочку ловити. І балансірчик. Кстати, мікрон, прикольний балансір. У мене якісь там снасті не прям капець професійні. Не прям тоненькі лесочки. Ну як, на певних вудочках тоненькі. Але то таке. Так, тут є пару вудочок. Почнемо з чортика. Там далі побачимо. Так, ходимо, бігаємо по льоду вже. Ну, але льод такий, самі бачите. Вон тако з одного разу пробивається. Це при тому, що в мене пішня така собі. Грубенька.
Очерет тут цікавий, але пів метра глибини тебе вся риба бачить за кілометр. Диви, який трофей. Був такий прижимчик, і перший дракон пішов на лісотик. Ой, який. Ну, вже можна фото в Instagram закинути. Так, ну і що, такого барбоса відпускаємо назад. Тут хоч глибина невелика, ну але що поробиш? Так. Їдемо на Хріники, Влад. В набережне, на яму. Де я вон біжу.
Блядь, зараз несе. Це завжди. Блядь, зараз буде дерево.
Так, ну що, переїхали ми на іншу локацію. Тут вже рибачки вон тусуються. Коротше, будемо зараз щось пробувати шукати. Якогось вокуня. Не знаю, чи щось буде. Води впало, капець. Тут ще по цьому пляжику, можна так сказати, стояв в воді. Ну нічого, будемо пробувати. Ну, є таке. З одного разу ми в Лищі були. В Лищі взагалі одного окуня тільки побачили на трьох за годину часу. То переїхали сюди, думаю, може тут хоч щось, хоч пару цих.
Ну, на другий вже поход, а ми не спішимо, але другий поход. Ну, конець на мізинець тобі. Але клює.
То вже добре. Що тут? Тут навіть з одного удара не пробивається.
Якось підійшов з того такого.
Бум!
А воно пошло! І так задом, задом.
Ну. Бо там, бачиш, там трошки глибше просто. Я не збираюсь провалюватися. Я збираюсь ловити рибу. Вон, бачиш? Та вон, дивись, люди ловлять рибу.
Що ви кажете? Ну.
Да, бо зразу чотири перших четверте бля, потім хуй воно клює, то ніхуя є сюди.
Тож да. Весь маленький окунь, але клює. Тут, слава Богу, що не треба великі лунки бити, бо того окуня великого не так багато. Можна тако, блін, лунки робити. Так, ну що, перша луночка. Перша луночка. Да. Давай нас знайдемо стайку і будемо ловити. Є? Пішов? Трофей? Ах ти ж, зараза, зійшов. Опа. Пішов. Давай ну поки збираємо. Там далі повідпускаємо. І знову покльовка. Бемс. Лісотка. А йопта.
Що ти кажеш?
Ти на що ловиш?
Та, блядь, це якусь одну.
Нічого, кльов, наш кльов з Вітєю хорош.
По зубах дав.
Добре. Так, саме лучше мотиля я переконався. Цепляюсь за голову, і просто бовтався.
Другий.
Я не треба гачка закривати.
Типи кажуть, тебе не клює, бо ти ловиш не так мотиля одів.
От тобі ту рибу всю зловив, він це лучше тебе вміє.
У мене клює без мотиля. Поки що. Що ти? Ліг?
Що?
Ліг? О, диви. Третій. Пойдет. Тільки треба буде їх повідпускати. Ну, морозу немає, то їм нічого не буде отут.
Ну так, як ніде не клює на годину відпусти душу.
А нащо? Для чого?
А ти до нього прийдеш, ти його зараз всі воду відправиш, блядь.
Ах, Мандюк. Його фамілія Мандюк і Підюк. Ну, але в мене є пару Я не можу
Є ще один. Але цей вже на плавні подачки клюнув.
Ну, то таких в мене пару штук є.
У мене теж щось на плавні, типу, непогано.
Може, штук 4-5. Ну, ладно. Ну, я ж кажу, то й в мене таких може 4-5 є. Але все одно цікаво. Льот стає, але там опасно, бо то, вибач, мене тут ходиш, то не та глибина.
Ух, як вдарив.
Ну так, там окунь гарний.
Та йо-моє.
Вкладав весною, ну, літом, весною, ну, кілограм 5.
Треба паузу їм давати, щоб вони його ковтнули, того гачка.
Грам 300.
Щось тут ми більш велике.
Це може трошки глибше. Ладно, йду я собі пару штук.
У нього риба стандарт, блядь, порожніна.
На опусканні взяв.
Файний.
Ну, ні, такі.
Не ловив, не ловив, виняв риба сюди.
Та йомай, залазь же в лунку там. Ай, йомай. Так, коротше. Цих живців треба відпускати. Де вони не мерзнуть? Давай назад всі. 7 штук зловив. Чи 6. Там я теж бачу акваріумний варіант. Такий лунок зробив, що тако палець туди ледь лазить. Але окунь такий пролазить. Нормально. Ай, ти йомаю. Якраз. Якраз такий. Кажи, один раз цокнув і не треба вибирати звідти все з лунки. Ні? Вдарив. Ах, по зубах. Коротше, на чортика багато холостих, типу покльовок, поняв? На лісоточку цікавіше трошечки. Вон дивися, бляха, скільки наловив вже. Штучок з 10 зловив, ще багато покльовок було холостих.
Я одного мотиля цепляю.
<laughs> Та можна і без, я так поняв.
Бач, тут хоч щось. Але я думаю, якби ми сюди приїхали, ми б поїхали шукати крупнішого, ні?
Ну. Що я тобі скажу, що? Що тут щось гірше клює, ніж там.
Буде видно.
Може, в дамбу, може?
Ну то я ж пробую. Типа я там пару лунок цокнув.
Та блядь.
Думаю, може ще туди далі. Зараз, що? З чимось? А, з цим, з мальком?
Потом в роті.
Сильно так близько не цей, не йди, бо хрустить. Я приближу лучше.
Короче, вот в окуня було в роті.
Ну.
Це якась, не знаю, верховодка.
Ставкова. Бач, жре він тут. Голодний, голодний. Так. Що, будемо йти шукати окуня. Покажи, як ти ловиш. Як вони в тебе клюють зразу, да? Чекай, дай не я без мотиля.
Ёб твою мать.
Скільки в тебе тут глибина? Метр? Ще більш-менш. Та йоме. Бачу, як підбив. Жбах. Є.
І бачиш, що наловив?
Ну. Темп, ні?
Ага.
Ладно, займайтесь. Займайтесь, я буду шукати свого. Я в березі. Таке собі його шукати. Особливо тоді, коли бачиш дно. Хоча б метрова глибина. Є. Нарешті. Були клювання. Луночка потрошки розкачується. Тут з другої проводки. Беруть, але слабо.
Та клюють. Але таке, як скрізь. Дрібноття. Це якийсь жовтий. Щось трошки люди ловлять. Так, відпустили, коротше, всього окуня. Переходимо на наступні лунки. Там, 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 там. І отам ще є в мене ряд лунок. Такий же ж самий. Підбивав. Такі окуні, що вітром здуває. На активну проводочку взяв. На опусканні. Цей вже трошечки більший. Так, знаєш що, цих типів назад додому, хай собі бігають, плавають. Ну, переходимо до наступної луночки. Так, що ця лунка нам скаже? Єсть. Опускання. Опускання теж, бачите, сьогодні працює.
Та що воно? Бере, кидає. Бачите, тут трошечки більший попадається. Чуть-чуть буквально. Якихось 2 грамчика. Ой, який загиб на опускання. Бем. Пакував.
Що, Макс, є щось помітка?
Та те ж саме. Коротше, я думаю, що вже включимось, якщо буде щось цікавіше. Якщо не буде нічого цікавішого, то просто познімаю ще трошки і буду вже завершувати відео. Трошки вже окуня половили, душу відбили. Ловлю поки що одною лісоткою. Не знаю, може ще на балансіри зараз пройдусь. Але поки що лісоточка. Так, ну що, наловились ми, більшого окуня не зловили. От, вже виходимо потрошечки на берег. Там вже, коротше, почалась дурістика. От, хлопаків. Ну таке. Лід прозорий, більшого окуня не побачили. От. Та й, в принципі, його тут, по суті, нема. Мужички сиділи, то теж кажуть, що весь мелкий. От. Ну нічого, зараз вже будемо їхати додому. От, всім дякую, хто дивився це відео. Ставимо вподобайки і зустрінемось на воді. Може, ще якось буде нагода виїхати на лід, то будемо виїжджати і будемо знімати. Я сподіваюся, щось буде цікавіше.
От, ладно. Всім дякую ще раз. Пишіть коментарі, як у вас пройшов перший лід. І всім пока.
Провалюється, провалюється. Все.
Де?
Він, да, він вже до дна дійшов.
Все, вже сів.
Давай десь глибше.
А тут?